Саме ця вантажівка з вирубаним дубом і стала причиною конфлікту між селянами та лісівниками. Люди запідозрили, дерева вирізали незаконно.
Ми не знаємо, чи воно законно ріжеться, чи незаконно. Нам ні жодного разу ніхто не сказав, що там чи то, чи сьо, чи якісь документи показали, щоб успокоїти громаду. Та як в нас до їх вже довір'я ніякого немає.
Дмитро – один із тих, хто перешкоджав вивезенню лісу. Коли машину з вирубаним дубом затримали, за усіма поясненнями пішли до місцевого лісництва.
Лісники нас побили і чоловіку ногу зламали, мені на синяк набили.
То це вас безпосередньо лісники били, так?
Да.
А як ви знаєте, що це були лісники?
Ну, то ж вони з нашого села, ми їх знаємо.
Після того громада організувала схід села, проте керівництво Березнівського лісгоспу та місцевий лісничий до селян не прийшли, а потім людей почали залякувати.
Говорить, що ми вас, як будемо ловити у лісі, вже ми вас не так будемо бити. Він не тільки до мене дзвонив, вони там дзвонили до пару чоловік.
Сьогодні ж селяни пікетували обласне управління лісового господарства. Вимоги дві – звільнити місцевого лісничого та припинити незаконну вирубку лісу. Відповідне звернення передали головному лісничому Рівненщини. Той, в свою чергу, заспокоює обурених чоловіків та радить не поспішати з висновками.
Ми не можемо зараз трактувати, хто був злочинцем, хто бив, хто ламав. Давайте ми залишимо це право розібратися міліції. Домовилися? Домовилися. Тому що ми, ще раз, ніхто не має права звинувачувати когось, не маючи під цим ніяких основ.
За фактом інциденту у Великому Вербчому відкрито два кримінальні провадження. До правоохоронців звернулися як селяни, так і лісівники.
До поліції надійшло кілька повідомлень, як з однієї сторони, так і з іншої. За результатами розгляду цих повідомлень відкрито кримінальне провадження за частиною 1 статті 122 Кримінального кодексу України за фактом отримання тілесних ушкоджень. Також відкрито кримінальне провадження за частиною 1 статті 246, тобто незаконна вирубка лісу.
А поки триває розслідування, свою перевірку проведуть і лісівники.
Їдемо і розберемося повністю по всіх ділянках, які є в межах вашого села. Всі підтверджені документи, всі дозвола, все, що потрібно, ми покажемо. Якщо є порушення лісничого, лісника, ми будемо розбиратися і будемо ставити питання перед директором про недоцільність перебування на роботі.
Тетяна Климчук, Валерій Мартинюк, інформаційна програма «День».